І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, сьогодні у нас неділя, четвертого березня.
Якого березня?
Сьогодні у нас неділя, четвертого червня. Е, свято. Як то свято?
Який help, як сіс.
Опа!
Нормально!
Наталя, ти що танцюєш?
Ти що не знаєш? Я знайшла крутий канал Гриби Прикарпаття. Ти що, ще не підписаний? Пішов підписуватись.
І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, сьогодні у нас неділя, четверте червня на календарі, на годиннику десята година. Захмарено, збирається на дощ. Але подивилися в інтернет, погоду, пише синоптик, що дощу не буде. Сьогодні я не сам. Зі мною сьогодні поміч, напарник. Грибів ми нині назбираємо валом. Правда, Наталя?
Угу. Цілий багажник грибів буде.
Так, той, що у нас ззаду на плечах. Джек вже побіг на розвідку в ліс. Ми вже стоїмо під лісом ось тут. Прямо. Що, велком, заходимо. Наталя вам все далі розкаже.
І вам від мене добрий ранок. Знову ж вітаю вас з трійцею, з зеленими святами. Сьогодні будемо радувати вас новими грибами і прекрасним лісом. У мене нарешті почалися літні канікули. Я добре закінчила школу, виручили мені похвальний лист. Тому я точно буду появлятися на цьому каналі більше і радувати вас прекрасними відео. Не знати, чи ми знайдемо якихось гарних грибів, але я надіюсь, що все-таки щось буде. І ми показуємо це залюбки вам. Джек вже пішов на якісь гулянки. Недавно, як ми йшли до лісу, він побачив кота і знов почав до нього лізти. Ну, це ж Джек. Поки що нічого такого не бачу. Тільки от, дивіться, яка краса. В лісі тепло, вже пробивається сонечко, скоро буде навіть тепліше. Думаю, всі пам'ятаєте перше відео зі мною, як ми ходили на гору, і там було дуже багато всього інтересного, як ми показували скелі. Так. А ще відео, де ми ходили і знайшли дуже багато грибів. Ось тоді було класно.
Тату, я думала, тут гриби.
А що там є?
Там равлики.
А, то ви ж мушлі полишались. Угу. Ну, здалека виглядає шапка гриба. <laughs> Ти і так так не раз путає. Ну. Ти вже думаєш, що білі, так?
Угу.
Угу.
Прийшли на фартове місце. Тато пішов шукати туди. Я поки що буду шукати тут. Надіюсь, хоч якісь гриби будуть. Тому що йти з пустим кошиком додому — це як просувати в голку нитку. Дуже товсту. Де? Прибіг допомагати. Будеш мені допомагати? Джек природжений ютубер. Не то, що ми з татом. Він прямух. Поки що нічого не знайдено, але нічого. Ми не засмучуємося. Ми продовжуємо мандри. Ми мандруємо, досліджуємо ліс і збираємо прекрасні гриби. Зараз в лісі дуже сухо, тому знайти гриби важко не тільки мені, а й такому професіоналу, як мій тато. Тато, ти щось знайшов?
Я нічого не знайшов. Ну що? Заходжу, позазираю по тих місцях файно. Поки що немає. То дуже сухо. Ніч холодна. Вчора був місяць повний, повний, такий великий, так близько до землі. Якби було тепло, були б сьогодні гриби. Але то що була холодна ніч. Вночі було холодно, я виходив на двір, дуже холодно. Так, продовжую наш пошук. Зайшов я з Наталю в лісок біля села. Були ми тут вчора. Ну, надія була, ставка на те, що два дні назад падав дощ. Думав, можливо, щось вже покажеться. Ну, але в лісі суш. Суш страшна. Нема. Дощу треба ще. Ну, захмарилось, затягнулося на годиннику одинадцята година. Можливо, щось сьогодні впаде. Але пише інтернет, що не буде дощу. Шкода, аж на вівторок. Ну що, добре, лишається на каналі, а ми з Наталією продовжуємо шукати. Зараз підемо ще в інші місця, позазираємо. Можливо, щось нам повезе. Так, Наталя?
Салют.
Дайте, є, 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 молодець, молодець.
Підписники, поки тато з Джеком десь там гуляють, я вже знайшла гриб. Дивіться.
Дай, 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 дай. Дай, дай, дай. А, з гімню за палець хапнув.
Дай там. Е!
Але дурі. <laughs> А. Дай, кидай йому палець. А, є трофей, все, побіг рест.
Джек, як завжди, розніс цілий ліс, поламав всі палки. Ну, точніше, він гуляє і шукає гриби. Правда, тато?
Так.
Так. Тата, над... Тата надурив листок.
Я думав, що білий.
Тато вже подумав, що гриб. Оце листки погані. Ніколи не вірте листкам. Вони вас надурять і подумаєте, що гриб.
Воно здалеку так блиститься, ні, так як шапка, знаєш, тут тепер ті гриби білі, вони подібні до листків.
Угу. Не вірте листкам.
А де танцює? Наталя, а ти чого танцюєш?
Ти що не знаєш? Я знайшла крутий канал Гриби Прикарпаття. Ну пішов підписуватись. Джек, ти що робиш? Бачите? Бачите, як він мене катує? Так? Бачите, навіть Джек тре- знає, що треба підписуватись на канал. Інакше буде отак вам. Інакше він вас загризе. І буде страшно. А! Так, тато з Джеком кудись пішли, а я тут ходжу. Тато, ходи сюди! Тату! Гриб! Поки тато з Джеком десь ходить, я знайшла гриба курку. Дивіться, який він. Гарний. Жовтий з оранжевим. Люди добрі, подивіться, що тут є. Качеля! Такий хелп, як сість.
Опа!
Нормально!
Оце вони генії таке зробити. Я зараз впаду. Йой. Що мені робити?
Та сідай.
Підказуйте, що мені робити.
Ти не сідай на цілу дошку. Сідай на край.
Ну, ну тут впадеш, скоріше, погойдаєшся. Епічне гойдання. Ви уявляєте, дочка не може, а тато може. Це що таке?
Ти сідаєш на край. Шукаєш?
Тату.
Я привикла вже?
Призиваю всіх підписуватись на канал.
О, видиш, як то добре. І в лісі грибів позбирав, шашликів пожарив і погойдався, і відпочив.
Упав з гойданки і все.
<laughs> Да. Так же, Джеково, Джеково шашликів.
Джек, будеш зі мною сидіти?
О. Нагуляла апетит?
Звісно.
Зараз. А, я щось маю смакота. Хто то пік?
Я.
Ага. Покажи підписникам.
Привіт, Джек. Хочеш їсти?
Ну, а я, ану, один Джекові. Ану, ану.
Не їш.
Ей, ну як же смачний. Так, тут маю какао тобі. І... Ти дома не хотіла снідати.
То дома снідає.
Хотіла на природі. Ось, будь ласка.
Поки вони з Джеком пішли шукати гриби, я трохи перекушу. То так їсти хочу, що я не знаю. В моєму желудку перекоти поле. Розказую вам, як я вчора пекла блінчики. Коротше, сижу я така спокійно собі, граю. І тут мама питає, що я хочу їсти. Кажу, блінчики. А потім каже, а ходи поможеш. І коротше, я трошки щось там зробила, пожарила, а потім вона вже пішла. І я мала жарити, розумієте? Зато вмію тепер жарити. Оце я приколістка.
А я думала, в мене не вийде. Бо то, що я навіть перевертати не вміла. Нормально, по-людськи. Але нічого. Напекла. Я надіюсь, що поки я їм, вони знайдуть все-таки гриб. Бо то, що сьогодні щось не дуже вдається нам. Хм. Тут зробила дуже гарні лавки. А ще гойданку. Але ж гойданка якась неробоча. Я тільки що з нею впала два рази. Прикольно. Можу вам розказати, що я цілий рік робила в школі. Я завжди вчилася, все було нормально. А в другому семестрі ми вже бігаємо по коридорах, на лавках стрибаємо, по качелях постійно. Ні, звісно, я уроки робила в дру- в другому семестрі, все нормально, я писала контрольні, все на дванадцять, все окей. Але тоді якось було веселіше, ніж в першому. Типа перед літом мені стає веселіше. Уявляєте, яке я? Я навіть поняла, що в школі ліпше, ніж вдома. Типу, як на уроках, як на перервах, постійно. А що там можна поїсти? Комарі лізуть. Бачу тата, ходить, бродить, шукає. А я тут на кайфу їм. Уявляєте? І розказую вам, як в мене було в школі. Оце я геній. Якщо хочете, я і вам нажарю. Тільки пишіть мені, я вам нажарю і буде смачно. І вам, і мені. <laughs> Так, пішли вони з Джеком в ту сторону. Я так бачу, вони нічого не знайшли. Хоча тут дуже сухо, хоч і був повний місяць. Зараз не тепло, зранку збиралося на дощ. Тому, думаю, нема. <clears throat> Ну нічого. Ми ще будемо ходити, шукати, тому ви не засмучуєтесь. Гриби точно будуть. Ви теж сідайте, не дивіться, як я їм. Беріть чайок, беріть їду і дивіться наші відео. Отак. І так буде точно інтересніше. Угу. А я вам рекомендую. Я досі їм. Ну що мені ще робити? Вони з Джеком кудись пішли, потарабанили, пошуршали від мене. А що мені ще робити? Сидіти, дивитися, як вони там ходять? Звісно, їсти.
Тут такі красиві дерева, ви б сюди прийшли, були б в шоці. Вони дуже високі, у них дуже велика маса. Я навіть не уявляю, скільки це метрів дерево має одне. Я подивлюсь потім в інтернеті, може вам розкажу, скільки приблизно має метрів ем, дерева в лісі. Ну так. Не знайшли нічого? Ні? Не знайшли. Але нічого, бандеровці не здаються. Я шуткую. Тут таких комарів. Не знаю. Тату, я вже тут цілу душу підписникам відкрила.
Яку?
Я розказала, як в мене було з учобою. Ти розумієш?
Ага. Так.
Теж їж, що є?
Я снідав? Не хочу.
Ну що?
Снідай, йдемо далі.
А це що? Вісім. Отам гойдалка. Ой. По привичці.
Купа грошей. <laughs>
Ну, давай я заплачу, ти будеш танцювати.
Не хочу танцювати.
Бачите, підписники, кидайте на нього жалобу, він не хоче танцювати. Він мені душу той во, розбив.
Так. Е, що, Наталія? Що, Джек?
Що, Джек, що ти там сів?
Йдемо додому?
Ні.
А?
Ні.
Погода портиться, напевно, будемо вертатися, Наталія. То затягає знову десь. Це не буде погоди, це буде дощ. Що?
Нічого.
Ну що, дорогі підписники, на цьому будемо закінчувати наш похід до лісу. Така була прогулянка у нас ранкова. Хотіли походити більше, але не виходить. Затягає знов. Хмарами затягає, буде, напевно, дощ. Будемо з Наталією вертатися полегко додому. Так що, а ви не забувайте, що робити, Наталя?
Підписуватись і лайки ставити.
Ну все, па-па, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.
Любі підписники, ми вже плетемося додому. Тому бажаю всім хорошого дня. Щоб у вас все було добре. Слава Україні! Де?